В Україні зросте вартість контрактного навчання у вишах. Кабмін ухвалив відповідну постанову. Вона передбачає підвищення вартості контрактного навчання на низці престижних спеціальностей до рівня витрат держави на одного студента-бюджетника у конкретному виші. Зміни стосуються спеціальностей у галузях медичних наук, права, міжнародних відносин, психології, журналістики, ай ті, архітектури, економіки, менеджменту, філології, окрім україністики тощо. Ціна за весь курс навчання не може бути нижчою, ніж річна вартість, помножена на кількість років навчання. У МОН пояснюють, нині деякі заклади вищої освіти ставлять ціни на контракт удвічі нижчі за держфінансування, фактично навчаючи студентів за рахунок бюджету. Це не дозволяє забезпечити якісну освіту і гідну оплату праці викладачів. Водночас ректори попереджають, такі нововведення можуть зробити навчання в Україні дорожчим, ніж у країнах Євросоюзу, і прискорити виїзд молоді за кордон. першого травня спілка ректорів звернулася до президента з проханням зупинити дію постанови.